Ей, ей, Sonik, Sonik, доброго ранку, Сонічок, сьогодні четвер. Ти ж сам казав, що любиш четвер, тому що післязавтра субота, неділя, вихідні дні. Підйом!
Ну да, люблю, мамка, тільки хочу поспати.
Так п'ята година. Чому ви сьогодні не встаєте, не гарцюєте? Я чуть не проспала.
Та ну, поспати хочеться.
Ні, ну, Сонічок, ну це не діло, підйом, а де Муся?
Я тут мене не путайте, навіть і не думайте, я ще сплю і буду довго спати.
Муся, та на вас це не похоже. Що це таке, Sonik, Муся? А ну підйом, вставайте скоренько.
Ой, та встав, встав, господи, почухаю зараз, піду собі. Ой, ну давай пішли, мамка. О, потягуся, потягуся, не дала поспати, не дала. І мені не дала, і мені не дала, мені теж приходиться йти.
Ну, могла б і не йти, подумаєш.
Ні, прапор треба підмати. Ой, потягнувся. Пішли.
Боже, Sonik, ти навіть в ту сторону, куди треба, йдеш.
Ну да. Щоб ти не казала, що я не такий, як треба. Туди, куди треба, йду.
Ну, а чого зупинились? Мало ви ж той, що мене не збудили? Да ще йдеш, як черепаха. Іди скоріше, ніж на роботу треба йти.
Мамка, чого бурчиш? Іду я, йду. Подивився, що там Мусічка робить, десь батарейку он туди-сюди шалатає. І ти забери в нету, потім знов будеш шукати, коли світло будуть вимикати, ти не будеш мати що ліхтарик поставити, будеш в темноті нас ловити. Да? Тільки спочатку прапор піднім, а тоді ти йди по Мусічку. Угу. Муська, що за непорядок? Швиденько сюди прапор піднімати. Пішов, пішов. Вже майже запізнився. І прапор у четвер піднято на вулиці плюс два, а можливо плюс три. Похмуро. А всім гарного робочого дня, тихого, спокійного і плодотворного. Ваш Sonik, цюбки-бумки, пока. Не забувайте, що завтра п'ятниця. П'ятниця, развратниця. М? Готуйтесь до неї. Ех, а післязавтра субота, неділя. Ось так. Всім гарного робочого дня. Пока. Ваш Sonik.
Мусічка, а чому ти так помалу йдеш?
Та я там батареєчку нашла, туди-сюди не шалатала.
Да, хіба можна так?
Та ти казала, що не можна, ну ж це так цікаво, натарамбанить так. А де, Sonik, вже підняв прапор, без мене. М-м-м. Предатель, Сонька, я йду, почекай мене.
Тож треба було скоріше бігти за Соніком. Прапор не буде тебе чекати, і променад так само.
Зараз схожу. А всім гарного робочого дня. Бажаю, Муся, цьомки-бобки, пока. Хай він буде тихий, спокійний і плодотворний. Сьогодні четвер, не забувайте, це на вулиці тепленько, вітру нема, похмуро. Парасолю можна не брати, мабуть. Ну що, прийшла? Де так довго була? Та там погралась трохи, де, де? Чого ви на мене напали всі? Ну добре, пішли на променад разом. А то мені сумно тут.